Сейчас выходит продолжение игры «Сталкер» от украинской студии, которая поддерживает вэ эс у. Вот, что нам устанавливается на гаджет вместе с игрой, знают только в украинских спецслужбах, а также на Западе.
двадцятого листопада стався реліз гри, яку так довго чекали усі українці. І не тільки українці, а й люди за кордоном. Сталкер два. Серце Чорнобиля. Для тих людей, які не сидять в інтернеті або не читають останні новини, нагадаю, що двадцятого числа цього місяця вийшла ігра Stalker два, яку так довго чекали всі українці, адже вона була в розробці близько чотирнадцяти років. На релізі другого дня вона розпродалася в один мільйон копій. Весь український Твіч був просто переповнений проходженням цієї гри. Такі неймовірні блогери, як Міша Лебіга, наприклад, зібрав в перші години проходження тридцять п'ять тисяч онлайну. Філіп Тремба зробив неймовірний косплей на Stalker два, оформивши кімнату теж в стилі Сталкера, за що йому неймовірний просто респект і шатаут. У мене, на превеликий жаль, не вийшло вкатитися в хвилю хайпу в перший день і не вдалося скачати завчасно, адже я не додумався попросити у розробників ключ з раннім доступом, адже я типу як блогер, стрімер і тому подібне, в той час як усі мої колеги вже проходили цю ігру. За що я себе досі картаю. Але ви можете допомогти мені перейти за посиланням в описі під цим відео на плейлист на Ютубі з моїм проходженням. Я там досі вигружаю серії проходження цієї гри, був би вам дуже вдячний за підтримку, просто переглянувши там декілька відео, або можете приходити до мене на Twitch, де ви будете все дивитися вживу. Такий неймовірний блогер за кордоном, як Moist Critical, один із моїх улюблених, проходив цю ігру у себе на Твічі і на Ютубі на українській мові, лише з англійськими субтитрами, щоб повністю поринути в цю гру, адже усі рекомендують проходити цю ігру саме в українській озвучці.
Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Perhaps, Roberto. Hope you like the cheeky, though.
Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався.
Ну і звичайно ж тут не обійшлося без росіян, адже серія ігор Stalker є неймовірною частиною усього їх дитинства. Тому, як тільки вони дізналися, що немає російської озвучки і немає російських субтитрів, вони так бомбанули, що ж пішли купувати гру і офіційно скачувати і грати на українській озвучки, казавши, що вони все зрозуміють, ми все поймемо, ми все розберемося.
Зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій на зони.
Я нихуя не понимаю. Вот так и сказал, какую на выбираем.
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать. Я ничего не понимаю. Сказал, без разницы. Да, блядь, Это мне сказали, я пойму все.
Ну і звичайно же не обійшлося тут без росіян, адже серія ігор Сталкер є невідкладною частиною усього їх дитинства. І як тільки вони дізналися, що немає російської мови, боже, гуділо так гучно, що аж у нас було чути, як вони сильно там страждають, ниють і проходять ігру на українській мові. Я не буду давати розголос усім тим росіянським блогерам, які зараз проходять Сталкер, лише згадаю про Медісона, який отримав бан, поки проходив Сталкер два. двадцять першого листопада в телеграм-каналі я побачив новину, що так званий блогер Медісон, який дуже відомий на Росії, вирізає букви Z на уже неживих персонажах в грі, типу, і хвастається тим, що, типу, да, так і надо, каже про те, що він іде на зов, типу, цих отаких людей, які там говорять українською мовою, тому їх легше, так би мовити, тобто загалом на Твічі це просто називається проявом ненависті до когось. І тому я, як постійний глядач Твіча, партнер Твіча, одразу же пішов, кинув йому репорт, отримав лист подяки від Твіча і побачив через декілька хвилин про те, що його Твіч канал уже забанили, до того ж перманентно, що означає, що він більше ніколи не зможе стрімити на цій платформі. Також були новини про те, що росіянські блогери, поки проходили ігру, почали помічати масово, що там є українські пісні, вони скаржились на українські пісні. І не просто скаржились, а скаржились на слова, які говорять про росіян в не дуже гарному контексті.
А чё? Бать треки, а я не слышал, что там? Чё ты поешь, блядь? Я, блядь, не понял, нихуя, блядь, опять осуждаю, нахуй. Чё, глох? В натуре, я сейчас опять включу, послушаю.
І такої крінжі ще було дуже багато. Якісь там блогери робили відео про те, що ігра повна хрінь, тому що вони дізналися, що немає там російської озвучки, і одразу ж почали засипати її хейтом, ненавистю і тому подібне. Були новини про те, що якісь росіяни схвалювали ігру, казали про те, що ігра просто неймовірна, хоча не мали російської озвучки, і вони там шо-то типа понімали, хоча нічого вони там ні черта не розуміли. Ігра досі б'є всі рекорди, вона збирає неймовірну аудиторію на Твічі, робить неймовірні перегляди на Ютубі. Я пишаюся тим, що, наприклад, мені вдалося зіграти цю ігру. Я не знаю, ви не чуєте, але у мене там прямо зараз стріляє П П О, тому якщо щось зі мною станеться, це відео не вийде, знайте, я вас дуже сильно всіх люблю. Також так званий російський депутат, чи ким він там є, я не знаю, Леонід Слуцький зробив звернення до всіх росіян про те, щоб вони не спішили купувати гру, і взагалі всі, хто куплять ігру, будуть засаджені в тюрму на сім, а то й більше років.
Сейчас выходит продолжение игры «Сталкер» от украинской студии, которая поддерживает ВСУ. И прибыль также идет. Думаю, что соответствующие наши службы дадут Правильную оценку с тем, чтобы подобных продуктов на наш рынок не поступало. Тем, кто планирует скачивать пиратскую версию игры, хотел бы призвать повременить. Вот, что нам устанавливается на гаджет вместе с игрой, знают только в украинских спецслужбах, а также на Западе, где этими спецслужбами руководят, как и всей марионеточной Зеленского. Надо думать о своей безопасности, чтобы не попасть под влияние наших врагов.
Росія просто не перестає дивувати своїми крінжовими новинами, і з кожним відео на цьому каналі я розумію, що вони пробивають дно все більше, більше і більше, аж поки вони не проб'ють його до такого кінця, що вони не повернуться на початкову точку, зробивши нескінченну петлю. Тобто ви уявіть, наскільки треба бути розвинутим, щоби справді так вважати і так думати, а я впевнений, що деякі росіяни все-таки повірили його словам. Також на релізі ігри Монобанк писав про те, що в грі є дуже багато пасхалок і відсилок саме на Монобанк, і за кожну таку знайдену пасхалку вони будуть донатити на збір. І таким чином на збір для Лебіги вони задонатили близько семисот тисяч гривень. І це тільки ті пасхалки, які вдалося знайти. Таким чином, я можу з повною впевненістю сказати, що ви можете і мусите придбати ігру Stalker два. Якщо не дивитися моє, наприклад, проходження, знову ж таки нагадую, посилання в описі під цим відео на плейлист, то можете самі спробувати пограти, і придбавши копію гри в Steam, ви можете підтримати З С У і можете підтримати українських розробників. Звичайно, на початку гри казали про те, що там дуже багато багів, але ми то люди розумні, ми всі розуміємо, що це не баги, це аномалії, адже ігра про аномалії. Якщо у вас немає змоги самому пограти, знову ж таки нагадую про свій плейлист на ігровому каналі в описі під цим відео, і чекайте, там скоро вже вийде четверта серія проходження. Або якщо ви не хочете чекати, приходьте до мене на Твіч канал, всі посилання в описі під цим відео. Був вам дуже вдячний за підтримку, якщо прийдете, хоча б привітатись. Дякую величезне людям, які задонатили з минулого відео, такі неймовірні суми, дякую величезне. І дякую величезне людям, які оформили спонсорство з останнього відео, адже нагадую, що у мене спонсорство найнижчого рівня коштує всього десять гривень. Це комусь мало, а для мене це неймовірна підтримка. Дякую вам величезне за перегляд. Нагадую, що скоро буде відео про так звану Ендрю Тейта з останнього відео. Можете прямо зараз теж глянути це відео. Воно коротке, але я дуже сильно старався. Сподіваюся, ви заціните, адже YouTube якось не зацінив і не просунув це. Люблю, цілую, обіймаю. Підписуйтесь на телеграм-канал, приходьте на Твіч, дивіться відео на ігровому каналі. До зустрічі.